Коли поранить твоє серце безжальний зміст чиїхось слів, хоч болем все в тобі озветься, будь як Христос, що всіх любив, скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди, скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. У слові є велика сила, яка розтопить лід сердець, хай сонце не зайде у гніві, прощай, як нас простив Отець, скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди, скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. Одне єдине лише слово, і зацвіте навколо все. Скажи його все тій любові, воно від Бога мир несе. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди. Скажи прощаю, зла в собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди, тебе благословляю, друже, з миром іди.
Читання Слова Господнього. Псалом сто перший. Для початку хотілося вступнути таку, розповісти вступ про цей псалом. Перша частина складається, що автор цього псалму описує, наскільки йому важко, які його проблеми, про своїх ворогів, і наскільки він це переживає, що написано, що навіть не хочеться їсти йому, що його, він п'є з, з водою свої сльози, йому дуже важко, що його серце побите та висохло, ніби схоже, як, як трава, всі свої переживання виливає, що ніби Господня гнів і лютість вилилася на нього. Потім він звертає свій погляд від себе, звертає на місто Сіон, на Єрусалим, описує, наскільки він йому любий і приємний. І це, будучи в цих проблемах, він роз... згад... достає свого серця те, що йому любе і приємне. Що любить цей Сіон, він кохає його, кохає його каміння, навіть порох його полюбив. І надіється і вірить, що Господь відбудує його, і він запишається, і покоління нове побачить цей новий Єрусалим. І в кінці ми бачимо, він звертає свій погляд на Господа. двадцять шостим віршом записано так. «Коли землю ти був заклав, а небо то чин твоїх рук, позникають вони, а ти будеш стояти». Що Господь понад усе. Все, що б не відбулося, Господь буде стояти, Він вічний. Що б не відбувалося в нашому житті, чи проблеми наші, чи ось як тут описує, що той зруйнований Сіон. Але Господь, Він вічний, Він буде стояти і Він нам все дасть. І так ми бачимо погляд на себе, одна частина, автор описує, потім на місто Сіон, те, який приємний, любий він, і потім на Господа, що Господь надія його, що Господь вічний. Ось такий для нас дуже хороший приклад. І так, читання Псалму, сто перший псалом. Молитва вбогого, коли він слабне та перед Господнім лицем виливає мову свою. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого. В день недолі своєї схили своє ухо до мене. В день благання озвися, не вабом до мене.
Бо минають, як той дим, мої дні, а кості мої немов висохли в огнищі. Як трава та побите та висохло серце моє, так, що й забував їсти хліб свій. Від зойку стогнання мого, мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобився я пеликанові пустині, я став, як той пугач руїн. Я безсонний і став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої, ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене. І попіл я їм, немов хліб, а напої свої з плачем перемішую. Через гнів, через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти та й кинув мене. Мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять твоя з роду в рік. Ти станеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов ре- речинець, бо раби твої покохали й каміння його, і порох його полюбили, і будуть боятись народи Господнього імення, і всі земні царі слави твоєї, бо Господь побудує Сіона і появиться в славі своїй. До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. Запишається це поколінню майбутнього, майбутньому, і народ, який створений буде, хвалитиме Господа, бо споглянув він із високости святої своєї. Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити, щоб розповідати про імення Господнє на Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його. Коли разом, разом зберуться народи й держави служити Господеві, мою силу в дорозі він виснажив, дні мої скоротив. Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх, твої роки на вічні віки. Коли землю ти був заклав, а небо то чин твоїх рук, позникають вони, а ти будеш стояти. І всі вони, як одежа, загинуть, ти їх зміниш, немов те вбрання, і минуться вони. Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твої, твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно перед обличчям твоїм.
Ось такий псалом ми можемо, що ми можемо взяти для себе? Коли в нашому житті так само бувають проблеми, подібні, які тут описані в нас, і вороги можуть бути навколо, як ми зараз бачимо, війна, ворог прийшов і нищить, і людське життя знищує, і все, що людина чинить. І так само і якісь проблеми життєві, і нестача, можливо, фінансів, і чи хвороби, щось, щось може бути важке в нашому житті. Але є також любе в нашому житті. Ми можемо взяти так, як тут описано той Сіон, який Бог обіцяв збудувати і, і підтримувати. Так само у нас те вічне царство, до якого ми призвані, до якого ми стремимося з нашим Господом. Ота вічна надія, яку ми любимо, яку ми чекаємо. І, і кінечне все будується на Господі. Він все всьому. Він та надія, Він та єдина майбу... найміцніша опора. Він наша майбутність, наше життя, майбутність з ним, з ним наочно, щоб ми, ми його бачити будемо. І хочеться і собі, і всім побажати, щоб Господь дав нам силу, які випробування в нас не прийшли, який б тягар земного життя ми не несли, щоб ми постійно дивились на нього, на ту єдину надію і силу вічну, яка не в'яне, яка не проходить. Все, все минається на землі, але він не пройде і нічого не мине в його існуванні. Слава нашому Богові за те, що Він продовжує наше життя, дає милість нам і ласку свою проявляє до нас, що ми маємо Слово Його, можемо тішитися ним і радіти ним. Хай буде возвеличене ім'я Господа навіки. Амінь.